Усім привіт! Я Оксана Гроза, і сьогодні ми говоримо про парфуми. В мене ось така невеличка відбірка ароматів – це семпли і відливанти на тему троянд. Трояндочки незвичайні, всі вони варті уваги, і перше місце я віддаю відливанту by Kilian Rose on Ice. Roses on Ice. Ах, мені він дуже подобається, тому що це такий холодний, солоний аромат про троянди, огірок, лайм, мускус. І він такий легкий, але чомусь мені, знаєте, на мою думку, що це такий дорогий аромат, такий розкішний. Я тут бачу жінку у хутрі. Дуже гарний, і я вважаю, що він круто відкриється як влітку, так і зараз взимку. Дуже гарний. Марсель. Друге місце я віддаю аромату Rock'n'Rose від Couture Valentino, тому що тут так, як мені подобається. Тут троянди в суміші з геліотропом і ірисом, тобто він такий пудровий, солодкість дає ваніль тут, мускус, гарденія, фльор д'оранж. Гарний аромат, але він такий трішки з натяком на вінтаж. Щось я стала говорити за місця, але ще один аромат про троянди, який подобається мені дуже-дуже сильно, це Rose Rush, Van Cleef і Arpels. Неймовірно гарний. Але тут троянди більш гурманські. Тут з ваніллю, він такий солодкий, теплий, м'який, трішечки дурманющий. Тут про чорну поричку, вітивер є, дуже багато ванілі, какао-боби можна відчути, трішечки-трішечки пачулі. Ну і знову ж таки, це про троянду. І вона тут така гарна, гурманська і солодка. І мені дуже подобається, як цей аромат звучить взимку, в холод, десь на одязі і з волосся. Четвертий аромат – це перли від Lalique. Дуже цікавий, бо це такі підвальні пачульні троянди, пудрові з ірисом, з кашемиром, мохом і ветивером.
Цей аромат, наскільки я знаю, я б не сказала, що він бюджетний, але досі недорогий, і мати в колекції флакончик просто супер. Бо зі шкіри він дуже гарно лунає. П'ятий аромат, який також мені дуже сподобався, він такий вечірній і називається Ghost Deep Night. Це троянди з персиком і з абрикосом, з ваніллю, тут амбра з мускусом. Тут дуже гарна амбра, до речі. Заявлено, що квітка кактусу тут є, але я не пам'ятаю, як пахне квітка кактуса. Дуже гарно, дерев'яшечки. Він дійсно мені нагадує щось таке, такий пізній вечір, коли все квітне. Він соковитий. І троянди тут не вінтажні, вони такі соковиті, які настоялися під сонцем і благоухають. Дуже гарно. Шостий аромат, не знаю, чи я правильно прочитаю це все. Armand Jane Taif. Сподіваюся, що правильно прочитала. І мені дуже подобається, бо цей аромат, я б назвала його унісексом, і я прям відчуваю, як гарно ця таїфська троянда відкривається на чоловічій шкірі. Це дуже гарно. Я б сказала, що тут є мох і ветівер, але наскільки я усвідомлена, на фрагрантиці немає у заявленому. Тут амбра є, ну, вона легенька така троянда, знову ж таки, ця таїфська. Це не вінтажний аромат. Дуже гарна суміш з жасмином, шафраном, з фльор-д'оранжем. І, знову ж таки, я би порадила познайомитись чоловікам з цим ароматом. Сьомий аромат просто супер трояндовий, це Idôle Nectar. Idôle L'Eau de Parfum Nectar. Ось так. Від Lancôme. Тут дуже багато троянд. Троянда з Грассу, просто якісь троянди, і ще якісь троянди було заявлено. В общем, троянди, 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 троянди. Карамель, попкорн і ваніль. Щодо попкорну, карамелі я не можу прям викреслити ці ноти, але ваніль з трояндами так. Гарно, солодко, але не придушує, що мені подобається. Їдемо далі, і восьмий аромат – це агент-провокатор Miss AP. Якщо чесно, він мені не сподобався, тому що в носа б'є іланг-іланг, І мені не подобається, як зібрана композиція. Тобто, так, тут є троянди в суміші з геранью, трішки пачулі, амбра. Заявлено було, що є сандал, але ось цей іланг-іланг перебиває все. Іланг-іланг, і наступний йде мускус з геранью і з трояндою. І трішки пачулі. Мені не подобається, якщо чесно, тому що він, не знаю, свербить і дуже душить. Може, на якусь іншу шкірі, не на моєї, він відкривається гарно, але я поки ні в кого зі свого оточення не відчувала цей аромат. І останній аромат на сьогодні про троянди – це Juliette Has a Gun Mad Madame. Я читала багато неоднозначних коментарів. Блін. І я зрозуміла, чому мені цей аромат не сподобався. Точніше, чому він такий... От він агент-провокатор, розумієте? Тому що тут троянди в суміші з касторумом, з пачулі, з ваніллю, з білим мускусом, ще там щось, але оця нота тваринна касторума мені перебиває все. Мені зараз воняють пальці. Оце троянди з касторумом. Тобто хтось попісяв на куст троянд. <laughs> І ось так це пахне. Ну, вибачте, ну, на комусь це дуже гарно відкривається, на мені. Ось я просто відкрила ковпачок і все. І він душить, і мені не подобається. Ну, не товаришую я з нотою касторуму, що тут поробиш. На цьому все. І ось дійсно останні два аромата Juliette Has a Gun Mad Madame і Агент-Провокатор Miss AP з цього наборчику. Таке відбірка моя. Мені ось 27 не сподобалось. Інші 7 дуже. Ну, єдине, що Ідоль Нектар під питанням. Окей, <laughs> ось так. Прибираю його. І я дійсно взахльоп ось ці 6 розношувала, мені вони сподобались. Дуже хочу повномірку, особливо Roses on Ice. Я не знаю, що зі мною, коли я відчуваю його. Але це щось так прям кружить голову.
Дуже гарний. Щось мені нагадує, але якісь такі картинки в моїй уяві крутяться, і я не можу зрозуміти, про що. Але він приємний і холодний, і строгий, якась така трішечки інтрига. Вау! <laughs> Ось такий в мене був сьогодні настрій розповісти вам про відбірку ароматів на тему троянд. Я навіть сьогодні вся в такому червоно-рожевому. Я сподіваюся, що ми з вами поспілкуємось в коментарях, що ви напишете, чи ви знайомі з цими ароматами, може, у вас є повномірки, а може, вам щось не сподобалось з того, що я показала, може, навпаки, наприклад, Mad Madame і Miss AP. Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, тому що ми з вами всі різні. Те, що подобається мені, може зовсім не подобається вам, і це нормально, і це дуже цікаво. Дякую, друзі, вам за увагу. І я знов і знов повторюю, що, на жаль, війна в Україні триває, Росія бомбить Україну кожного дня. І, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте своєю безпекою. І не забувайте донатити нашим захисникам, нашим бійцям, дівчатам, хлопцям і всім-всім-всім, хто потребує нашої допомоги. Кожна копійка зараз може врятувати чиєсь життя. Дякую вам, друзі, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!